Один священник розповів таку історію тим, хто не ходив до церкви по неділях. По дорозі жебрак зустрів багату людину. Бідний хлопець розповів йому про свої біди. Той пожалів його, а сім монет, що мав, дав дві. Після того, як жебрак розповів про інші свої негаразди, отримав ще дві монети. Дійшовши до джерела, вирішили освіжитися. Багач поділився їжею зі своїм супутником і, почувши наступну історію свого життя, дав йому ще дві монети. Він був таким милосердним. Той, хто замість вдячності отримав шість монет, раптом схопив з-під одягу ніж і вимагав сьому монету. Чорна невдячність! Як ви гадаєте, на що він справді заслуговує? Закінчив свою історію священник. Смерть! Крикнула його аудиторія. І ви заслуговуєте на таке суворе покарання, сказав він їм. Ти і є той невдячний жебрак. Бог дав тобі шість днів, і тільки один виділив для себе. І ви вкрали цей день у нього також.